Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Marsriva M P двадцять. Це зарядна станція, яка повинна бути в кожному будинку. Звісно, трішки неправильно порівнювати її з генератором, але ж станція – це набагато комфортніше рішення, простіше в експлуатації та набагато тихіше. А ще її можна без проблем використовувати у квартирі, на відміну від генератора. А ще її без проблем можна використовувати у квартирі, на відміну від генератора. І крім того, вона є дуже універсальною. Тому давайте зараз детально про неї поговоримо, оскільки це дійсно круте рішення, яке варте вашої уваги. Але перед початком традиційно підтримуйте збір на дрони, усі деталі в описі під відео.
Зарядна станція має корпус з високоякісного пластику, який забезпечує легкість і міцність пристрою. Її розміри становлять сорок на двадцять сім з половиною на двадцять вісім сантиметрів, а вага складає вісімнадцять кілограмів. Тож, якби тут використовувався інший міцніший матеріал, то й вага була б ще більшою. Виконана вона в чорно-сірих кольорах. На боках корпусу розміщені впадини, які функціонують як ручки для зручного перенесення. Попереду розташований великий лед дисплей, інформація показується на чорному фоні доволі яскраво. На дні станції є ніжки, що дозволяють їй стояти стабільно на підлозі. З боків корпусу розміщені вентиляційні отвори для ефективного відведення тепла, а ззаду є великий ліхтарик, який може використовуватися як додаткове освітлення у темний час доби або в умовах обмеженого освітлення. Зарядна станція володіє місткістю один і дев'яносто два кіловат годин, що забезпечує достатній запас енергії для зарядки різноманітних пристроїв. Вона використовує літій залізофосфатні акумулятори, які відомі своєю високою надійністю та довговічністю. Загальна вихідна потужність станції становить дві тисячі ват, а за допомогою функції X-Boost може досягти максимальної потужності в чотири тисячі ват, що робить її ефективним рішенням для зарядки навіть потужних електропристроїв. Максимальна потужність заряджання від мережі двісті двадцять вольт становить тисячу вісімсот ват, що забезпечує швидку та ефективну зарядку пристроїв в домашніх умовах.
Ця модель здивувала мене швидкістю зарядки.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Аби акумулятор зарядився від нуля до ста відсотків, потрібно всього-навсього близько сорока п'яти хвилин. Тож навіть в умовах частого вимкнення електроенергії, навіть короткі проміжки часу, коли електрику вмикають, можуть виявитися достатніми для повного заряджання станції. Тому це не безкорисна річ, а дійсно функціональна.
Крім того, якщо брати її на відпочинок на природі, ви без проблем можете від'їхати в магазин, поставити її на зарядку на годинку і повернутися з повним зарядом. Мені здається, що це дійсно круте рішення.
Рекомендовано використовувати зарядну станцію за температури від мінус десяти до плюс сорока градусів. Якщо ви користуєтесь нею не часто, для зберігання заводських характеристик заряджайте станцію раз на три-шість місяців, хоча б до вісімдесяти відсотків.
Та найголовніше, звісно, це роз'єми. Спочатку розглянемо лівий кут.
Станція оснащена одним роз'ємом ді сі in, який можна використовувати для заряджання. Для цих цілей призначений Anderson Input. Крім того, вона заряджається від звичайної розетки двісті двадцять вольт. З правого боку два роз'єми ді сі out для підключення різноманітних пристроїв та автомобільних прикурювачів. По центру розташовані два роз'єми ю ес бі Type-C з підтримкою Power Delivery до ста ват. Цього вистачить для багатьох гаджетів, а особливо для потужних смартфонів та навіть ноутбуків. Також поряд є чотири роз'єми ю ес бі Type-A для заряджання звичайних мобільних пристроїв, ну і також чотири звичайні розетки.
Такий розмах роз'ємів забезпечує універсальність та максимальну зручність використання цієї зарядної станції в різних ситуаціях та умовах.
Адже ви можете під'єднати до неї практично все, що вам знадобиться вдома чи на природі. А якщо бути точнішим, то ця модель здатна заряджати та живити широкий спектр електронних пристроїв. Від смартфонів, планшетів, ноутбуків до навіть кухонних приладів. Ця станція забезпечить енергію все, що вам заманеться. Завдяки потужності станції, навіть під час використання як основного джерела живлення, ви можете розраховувати на тривалий час роботи. Наприклад, комп'ютер може працювати до трьох годин, телевізор понад п'ять годин, а за наявності достатнього заряду станції цей час може бути навіть більшим. Крім того, станція ідеально підходить для використання на природі, замінюючи потреби у додатковому освітленні завдяки наявності ліхтарика. А контролювати все це дозволяє дисплей. Передня панель обладнана цифровим дисплеєм, на якому вказаний відсоток заряду батареї, вхідна, вихідна потужність та інша інформація.
Крім того, що зарядна станція забезпечує зарядку та живлення електронних пристроїв, вона без проблем може виконувати роль безперебійника.
Це означає, що в разі вимкнення основного джерела живлення станція миттєво переключиться на свій внутрішній акумулятор, що забезпечує безперебійне живлення підключених пристроїв. Основна перевага цього У П С режиму в тому, що він не зношує батарею постійною зарядкою при підключенні приладів, а споживання напруги йде в обхід батареї напряму з порту ей сі від розетки. І у випадку зникнення струму вона автоматично переключає на роботу від батареї.
Такий функціонал дозволяє уникати втрати даних під час перебоїв зі світлом, що в наш час дуже актуальна проблема.
Для фрілансерів, що працюють за комп'ютерами, функція безперебійника в зарядній станції стає надзвичайно корисною. Так з'являється можливість продовжувати роботу навіть під час вимикання електропостачання, або ж як мінімум зберегти необхідні документи та закрити програми перед вимкненням комп'ютера.
Marsriva ем пе двадцять компактна, мобільна та до неї не потрібно палива для того, щоб вона працювала. Вона проста в експлуатації, швидко заряджається та пропонує широкий вибір роз'ємів. І як би я не намагався, Недоліків знайти я не зміг. Навіть до самої збірки тут немає до чого просто прикопатись. Повірте, дійсно хороше непогане рішення, яке я сміло можу вам рекомендувати. Ну що ж, друзі, сподіваюсь, що цей огляд був вам корисним. Напишіть в коментарях, чи використовуєте ви зарядні станції. Якщо використовуєте, напишіть, яку саме модель, як ви її використовуєте, як комбінуєте, можливо, з генератором комбінуєте. Все це детально напишіть в коментарях, мені цікаво почути вашу думку. Крім того, хотів би також почути вашу думку, що ви бачите за альтернативу таким зарядним станціям. Все це пишіть в коментарях під відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.